Привіт, друже! Артур Шопенгауер написав: почуття гордості народжується всередині людини шляхом возвеличення самого себе. Марнославство ж підготовлюється ззовні шляхом вихваляння від інших. Я глибоко переконаний в тому, що почуття гордості можна і потрібно розвивати. Слід приймати свої помилки та невдачі як можливості для розвитку і росту, адже в кожній невдачі є зерно рівновеликого успіху. Бути вдячним за свої успіхи, але водночас не забувати, що не лише вони визначають нашу цінність. Розумним є навчатися від інших і приймати допомогу від них. А ще більше цікавих вправ та лайфхаків для розвитку почуття гордості на прямих ефірах. Щасливо! До зустрічі!